Юлія Анатоліївна, вітаємо вас з днем народження. Тримайте вашу доставку, ваш подарунок.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небо сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю тебе, моя дівчинка.
Супер, давай, Мішка, обійми. Зараз буде у нас привітання. Юлія, да, це привітання від батьків. Ви Драгоманова закінчуєте, да, з відзнакою. І Мішка зараз буде бажати вам щастя, так? Здоров'я, радості, любові, довголіття, щоб ви досягнули багато-багато успіхів і мати багато друзів, щоб у вас було багато друзів, багато грошей. І саме головне – це мирне небо, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Супер, Мішка, обійми нашу іменинницю Юлію. І зараз ми давайте всі, дітки, виходьте, потанцюємо, добре?
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Меду повні банки тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все.
Супер, давайте, дітки, поаплодуємо. А зараз Мішка обійме нашу іменинницю, і ми будемо співати. Яку пісеньку? Хто нам підскаже? Яку пісеньку завжди? Яку пісеньку завжди співають на день народження? Давай. Happy birthday. Готові співати, так? Давайте станемо навколо, добре? І голосно-голосно, щоб наша іменинниця почула. Давайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Голосніше. Happy birthday, dear Юля. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Юля. Happy birthday to you. А зараз пісенька, під яку всі потанцюємо, «Пес Патрон», добре? Всі знають цю пісеньку? Давайте. Всі давайте танцюємо «Пес Патрон».
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме газон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон.
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А ви знали, що Мішка в нас дресірований? Мішка, ти дресірований? Дресірований. Давайте запитаємо, що він може робити. Що він може робити? Він... А ну давай, помахай нам носиком, Мішка. Бачили? Так, зараз подивимося, чи він справжній все-таки, чи ні, так? Давай вушками махаєш. Помахаєш нам вушками? Які це вушка? Диви. Так, давай на одній нозі, потім на другій пострибай. О, давай на другій. Так, і останнє, це треба хвостиком помахати. Чи справжній він, чи ні? Зараз ми дізнаємось. Бачили? Вау! Молодець. Ногою? Ні, це хвіст. Так. Яка? Так. Давайте, супер, супер. Давайте тепер наступна пісенька. Давайте потанцюємо всі.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палкім буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
А ну, Мішка, покрути.
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
А ну, Мішка, покрути, покрути дівочку. Покрути, покрути. Ні, давайте по черзі, по черзі. Отак от ручки, отак от ручки.
Бажаю від серця мирного неба.
Грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у путі свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
Мішка, покрути, покрути нашу іменинницю.
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі теплі, щирі слова.
Надо сказати, надо кричати. Да, добре, добре. Давайте тоді відповідаємо на запитання і Мішка покрутить. Добре тоді? Добре. Хто знає, звідки прийшов білий Мішка до нас?
С полюса, Северного полюса.
Сєверного, да? Ну давай. Як тебе звати?
Марта.
Марту. Марта, підійди до Мішки. Мішка, покрути Марту. Отак от ручки на... Ручки, ручки, отак. О. Зараз подивимося. Бачиш? Супер, добре. Наступне запитання. Скільки зріст у білого ведмедика?
Більше це 1,5 метра. Десь 1,5 метра. 2 метри. 4 метри. 2 метри. 3 метри.
О, хлопчик, ти ще два, ну можна трошки більше додати.
3. 2,5.
2,5. Добре. Як тебе звати?
Веня.
Веня. Давай, Веня, твоє побажання. А, покрутити. Ну добре, <laughs> сразу вже. Добре. А хто знає, що викладає у вас іменинниця Юлія Анатоліївна? Так.
Тренування навичок.
Група продовженого дня.
Я можна я
О, добре, ну добре, як тебе звати?
Юлю покрутить.
Так? Мірі, давай Мірі покрути.
Я хочу, чтобы Юлю надо было покрутить. Юлю надо было покрутить.
Юлю, да, ну давай.
Покрутить! Юлю покрутите! Юлю покрутить!
Мішка, покрутиш Юлю? Іменинницю, да? Давай, Юля, підходь. Підходь отак. Ні, нормально. Не, нормально, нормально зробимо, да.
Шарики сердцем!
Отак ручки, так, отак, о.
Куда ты пошел с букетом?
Так.
А ну давай обратно!
Получилося чи ні? Трошки, да? Добре. Добре, ну давайте тепер
Букет куда потащил?
давайте настання пісенька. Хто потанцює, добре, гарно. Я буду дивитися і Мішка буде дивитися. Хто буде повторювати за Мішкою, тот буде знову нам загадувати побажання. Добре?
Я хочу це.
Давай, танцюємо.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві завжди.
А я бачу, хто не танцює.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, Я забуваю слід біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед обійм моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих наших троянд. Залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, так грієш ти, знаєш, так грієш ти, знаєш, так грієш ти. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній. Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Тієї ночі поставиш на все, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, вітер, що сильно засіла, вдома поставиш на все, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, а ти що сильно любила. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди.
Дітки, давайте танцювати! Хто танцював, той буде.
А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній. Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи. Покохай мене, як останній день, як горить зоря, закохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд. Ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Дітки, давайте сюди, зараз побажання будемо загадувати.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Супер, так. А давай підійди, отам дівчинка в чорному, як тебе звати?
Це Саша Тьютор.
Каріна, підійди сюди. Загадуй нам побажання для Мішки, щоб ти хотів зробити, щоб Мішка. Бо ти там покрути. Мішка, покрути Каріну. Давай.
А мене можна?
А ти ж не відповів на запитання.
Я відповідав.
Давай. Отак от ручки в сторону. О, зараз подивимося.
Я не відповідав на запитання.
Супер, супер. Ну ладно. Добре, додаємо ще одне запитання. Запитання ще одне.
А як ведмедика звати?
Хвилиночку. О.
А як звати того ведмедя?
Так, зараз ми запитаємо нього, так? Ану, ведмідь, як тебе звати?
Ведмідь, як тебе звати?
Давай, підійди сюди, мікрофон скажи. Хто ще там хто щось поняв?
Голос как у Саши. Мене звати Саша. Це Саша.
Ні, це точно не. Ладно, добре. Останнє запитання. Що потрібно зробити нам, щоб цей день запам'ятався у нас назавжди?
Запам'ятати його.
Запам'ятати. Оце то. Бо, бачите, іменинниця відгадала. Тоді побажання від іменинниці. Іменинниця, давай, Юлія.
Ну, фотографію всі робимо, діти.
Добре, да. Да. Спочатку, да. Давайте спочатку іменинниця, Юлія стає біля мішки. А дітки всі сюди, всі сюди. Зараз ми сфотографуємо іменинницю, а потім всі клас, добре?
Ей!